Добрий день, друзі! Сьогодні ми хочемо показати вам, як працює модуль виробництва в Odoo. Переходимо в модуль виробництва. Тут ми з вами бачимо всі замовлення на виробництво. Дата, на яку заплановано виробництво, товар, статус компонентів в наявності чи ні, кількість товару, тривалість виробництва запланована та реальна, та на якому етапі знаходиться виробництво. Тут ми можемо фільтрувати та групувати замовлення по різним параметрам. Переглядати замовлення можна у вигляді списку, канбану, календаря, зведеної таблиці та графіку. Створити замовлення на виробництво ми можемо самостійно, натиснувши «Створити». Обираємо потрібний товар та кількість. Ось тут ми можемо зазначити дату та час, коли треба його виготовити. Також ми можемо зазначити відповідального за виробництво даного товару. Тут ми бачимо компоненти, з яких складається наш товар. Підтверджуємо та зберігаємо. Також в Odoo є можливість створення замовлення на виробництво автоматично при створенні продажі. Для цього переходимо у відповідний модуль та створюємо продаж. Зазначаємо клієнта, також можемо зазначити дату та термін оплати та додаємо товар, який хочемо продати, його кількість. Також тут можна змінити ціну, якщо це потрібно. Зберігаємо та підтверджуємо. Повертаємось в модуль виробництво та бачимо наше замовлення. Але для того, щоб ці дії здійснювались автоматично, нам треба зробити певні налаштування. Для цього повертаємось в самий початок. Також в Odoo є можливість створення замовлення на виробництво автоматично при створенні продажі. Для налаштування цієї функції переходимо в модуль «Склад», Налаштування, Маршрути, фільтр «Заархівовано», обираємо «Поповнити замовлення», Дія та «Розархівувати». Далі знов переходимо в виробництво, Товари, та обираємо потрібний товар. Нас цікавлять склади та маршрути. Тут ми маємо позначити виробництво та поповнити замовлення. Також переходимо в специфікації. На нашому товарі вона вже існує, а вам треба буде її створити. Ми маємо додати всі компоненти, що використовуються для виробництва цього товару, та їх кількість. Також ми можемо створити операції. Наприклад, якщо для виготовлення цього товару використовується якийсь станок, ми можемо це додати в специфікацію товару, завдяки чому при прорахунку собівартості товару буде враховуватись ціна роботи станку. А також ми зможемо оцінити ефективність роботи, відстежуючи реальний час виготовлення товару. Зберігаємо. Для того, щоб зазначити ціну роботи станку, переходимо в робочі центри. Обираємо потрібну операцію та зазначаємо ціну. Зауважу, що ціна вказується за годину роботи. Давайте повернемось на автоматично створене замовлення на виробництво. Щоб виробити одну свічку, нам потрібні вказані компоненти: віск, гніт та інше. Тут ми бачимо створені нами операції. В нашому випадку це виготовлення та застигання. Тут ми бачимо запланований та реальний час здійснення цих операцій на замовлену кількість товару. А тут статус компонентів, в наявності вони чи ні. Якщо ми підтвердимо виробництво одного товару, система запропонує нам створити дозамовлення для виробництва решти товарів пізніше. Ось тут ми бачимо наше дозамовлення на одну свічку зі статусом «в процесі» та одну готову. Тут ми можемо зазначити, якщо товар був виготовлений з браком або скасувати замовлення. Переміщення показує переміщення компонентів з основного складу на виробництво та вже готового товару на склад. Підтверджуємо. Якщо ми перейдемо в товари та специфікації, та оберемо потрібну нам специфікацію, ми можемо переглянути її структуру та вартість, натиснувши відповідну кнопку. Тут ми бачимо всі компоненти, що використовуються для виробництва певного товару, операції, що здійснюються, та їх вартість. Тут ми можемо побачити собівартість, що враховується зі специфікації. Також можна зазначити бажану кількість товару, та система прорахує вартість компонентів. Тож, сьогодні ми з вами оглянули модуль виробництва та навчились налаштовувати автоматичне створення замовлення на виробництво через продажі. Ми дуже сподіваємось, що це відео було для вас цікаве та корисне. Дякуємо за увагу, гарного дня!